Пане Сергію, Ллойд Остін нарешті каже так, є оці північнокорейці, точно рухаються вони вже вглиб Росії і, ну, не каже куди, можливо, не хоче сильно відкривати карти зараз, що все відомо американській розвідці, але що дає цей факт визнання? Або чому не одразу Пентагон констатував, що Північна Корея допомагає живою силою?
Ну, тому що якщо одразу визнати, значить потрібно говорити і про свої рішення. Тобто ні в якому разі не можна казати, що так, дійсно, фактично Корея вступає у війну проти України на боці Росії, і при цьому тоді яка реакція світового лідера? Тобто який авторитет тоді Сполучених Штатів серед інших союзників, та й не лише союзників. Тобто весь світ сьогодні дивиться і на реакцію в першу чергу Сполучених Штатів, в другу чергу, звичайно ж, інших країн, ну, і військово-політичних блоків, таких як НАТО. Отже, насправді секретар Остін був поставлений в незручне становище, тому що виходить так, що дійсно спочатку українська розвідка повідомляє про відстеження абсолютно всіх переміщень і корейської зброї, і корейських найманців. І після цього повідомляє, ну, власне, Південна Корея, тобто розвідка Південної Кореї, і в тому числі президент, тобто скликає свій кабінет, збирає всіх очільників своїх розвідок, тобто підтверджує цю інформацію.
Угу.
А Ллойд Остін перебуває в цей час в Києві, зустрічається з очільниками держави і при цьому змушений говорити, що ми не готові підтвердити цю інформацію. Тобто, і, власне кажучи, він поставлений в таке, ну, таке дурне становище відверто, тому що фактично він би і мав в Києві зробити цю заяву, що за кожного корейського бійця, солдата і додаткового постачання зброї, що Захід, в тому числі Сполучені Штати, наростять свої постачання зброї і розглянуть участь обмеженого контингенту на території України.
Угу.
Тобто так, мова не йде про участь у бойових діях. Ніхто не буде, умовно кажучи, французьких військових посилати на фронт і воювати, десь відстоювати Селидове чи Покровськ.
Угу.
Але принаймні до Дніпра на правобережній частині України, звичайно ж, вони можуть виконувати, ну, безліч функцій. Ми бачимо, що є військові бази, є військові об'єкти, і нам потрібно розвантажити наших військових, ну, власне кажучи, які тримають величезну лінію державного кордону і лінію фронту. І тому от такої заяви, звичайно ж, очікує світ, Не лише Україна, але і інші країни, в першу чергу Східної Європи, які дивляться, а чи ж вони захищені в перспективі взагалі цими військовими союзами і головним їхнім учасником Сполученими Штатами. Ну, дуже млява заява секретаря Остіна. Тобто розуміємо, що зараз вибори, зараз вся їхня політика спрямована на те, щоб ні в якому разі не підвищити градус ескалації. Тобто, звичайно, що це буде використовуватися їхніми конкурентами, республіканцями, тобто які справедливо, до речі, скажуть, що як так, що ви допустили фактично отаких дій.
Угу.
Ну, але як мінімум, тобто, якби Україна отримала неформально, тихо, без зайвих оголошень і заяв, достатні засоби для ураження, далекобійного ураження ось таких накопичень військ, і якби ми змогли дійсно провести успішні операції, ну, я впевнений, що відбили би в охоту і в диктатора Кіма, та й в самих росіян залучати якісь додаткові сили ззовні.
Угу. Угу. Цікава заява самопроголошеного білоруського президента Лукашенка з'явилася. Він якось трішки, не знаю, заплутався, можливо, ще не був готовий цілком такий темник, так би мовити, з цього приводу російський. А може, Лукашенко якось грає свою окрему гру, але він спершу назвав, коли спілкувався із журналістами, нісенітницею заяви про те, ну, інформацію, що КНДР допомагає Росії в бойових діях проти України. Він сказав, що, знаючи характер Путіна, мовляв, Путін би не звертався до жодної країни, не дозволив би участі інших країн, Росія має розбиратися самотужки. А на запитання, якщо інформація підтвердиться, Лукашенко відповів, що це було би кроком до ескалації конфлікту, якби на лінії зіткнення знаходилися збройні сили будь-якої країни, навіть Білорусі. Тобто такий двозначний коментар прозвучав. Що він має означати?
Ну, такий старий вусатий троляка. І в даному випадку Лукашенко якраз відігрує швидше позицію Китаю, аніж Росії.
Угу.
І от ця їхня внутрішнє таке певне протистояння, якщо так можна говорити, і, до речі ж, напередодні оголошення союзницьких навчань «Захід-2025».
Угу.
Тому що з одного боку виходить так, що їхня інтеграція двох країн у військово-технічній сфері, вона поглиблюється, вони планують спільні навчання, а з іншого боку, ну, Лукашенко відверто підтролює Путіна, про те, що а де ж твоя власна сила, диктатор? То де ж твій мобілізаційний резерв, яким ти лякаєш увесь світ, що, мовляв, там ще 4 мільйони запросто Росія поставить під штик, а отут вона змушена послуговуватися військами з Північної Кореї.
Угу.
І це, звичайно ж, для будь-якого диктатора взагалі запрошення будь-чийого, тобто військового контингенту на свою територію, це завжди ризик.
Угу.
Завжди. Якщо це такий самий диктатор, ну то треба розуміти, що це є два хижака, які при нагоді обов'язково, якщо трапиться така нагода, вони зможуть вкусити одне одного.
Угу. Ну, мабуть, цікаво було би дуже побачити картину, якби Кім Чен Ин вирішив спробувати вкусити Путіна, поки він, мабуть, просить все ж таки технологічної допомоги певної, але кому зараз, хто отримує більше вигоди, так би мовити, от від цієї співпраці, це, мабуть, питання, ну, таке доволі відкрите.
І
І Корея, Північна Корея, КНДР, звісно, теж отримує багато того, що їй потрібно і хотілося би. Пане Сергію, я хочу зараз в ефірі зробити такий відступ невеликий. Ми, звісно, будемо продовжувати лінію і участі північно-корейської, і позиції інших країн, і позиції Сполучених Штатів щодо далекобою, і як це впливає на ситуацію на фронті. Але на фронт впливають в першу чергу українські військові, які тримають позиції там. І врешті-решт не тільки союзники, але й ми, кожен із нас, теж вирішальним чином може впливати і допомогти. Це допомагати фінансово, це допомагати своїми донатами. І зараз на екрані є QR-код. Це збір, от можливість такої допомоги. Розкажіть, будь ласка, про що саме йдеться?
та дійсно, це збір для 24-ї бригади Львівська імені короля Данила, які зараз тримають район Часового Яру. І от там зараз, направду, важко, тому що росіяни, вони, ну, зрозуміли їхня тактика, тобто вони закидують, вони намагаються переправити через наш оборонний рубіж, який проходить, умовно кажучи, по лінії каналу Сіверський Донець-Донбас. І ось приблизно в двох місцях росіяни переправляють туди свою піхоту. Та піхота намагається закріпитися, створити собі плацдарм, накопичитися для того, щоб протискати нашу оборону в районі Часового Яру. І ось саме представники цієї бригади звернулися з тим, щоб зібрати на 10 потрібних їм дронів, які зможуть значно їх підсилити і викурювати ось конкретно ті позиції ворога, які він намагається облаштувати вже на нашому березі цього каналу, тобто в районі Часового Яру і в районі конкретно мікрорайоні каналу.
Угу.
Отже, на саме ці дрони потребує Ну, саме таких дронів потребує бригада, і зараз там ситуація така, що буквально в ясний день там чути гул цих дронів і наших, і їхніх, тобто ведеться отака боротьба, і дрони використовуються фактично як високоточна зброя. Це збір саме цієї бригади, і от кожен донат, він буде якраз публічно, він буде публічний, він буде, можна його побачити, прослідкувати.
Угу.
І це ті гроші, які напряму отримають якраз ну, це рахунки представників цієї бригади.
Угу.
Тому немає жодних донатів там чи гарних, поганих, великих, маленьких, всі вони важливі. Як з практичної точки зору, нам дуже вартує якомога швидше зібрати цю суму, так і з підтримки, з моральної підтримки, тому що кожне таке сповіщення, що про переказ, кожен переказ коштів – це підтримка бойового духу цієї бригади.
Угу.
Тому я дуже дякую вам, що ви оголосили про цей збір.
Угу.
І, ну, звичайно ж, дякуємо захисникам, дякуємо Королівській 24-й бригаді за те, що вони в цьому випадку, ну, не лише, але вони, зокрема, відстоюють для нас Часів Яр.
Угу. Пане Сергію, нагадаю ще раз глядачам, що ви бачите зараз QR-код, можете ним скористатися для того, аби приєднатися до цього збору і зробити свій донат. Часів Яр, Торецьк, Селидове, Покровськ – це ті точки, Курахове – це, мабуть, на поточний момент найнапруженіші точки фронту. Можна попросити вас от трішечки схарактеризувати, що відбувається на них, бо я розумію, ситуація дуже динамічна. Припустимо, от вечірні, ранкові такі точкові повідомлення, точкові новини, припустимо, про Селидове, що дуже великий тиск, що росіяни намагаються просунутися. Ранковий звіт Генштабу, що відбили кілька десятків атак і зупинили українські війська оці спроби просування. Покровськ буквально у 7 кілометрах уже фіксують російські війська від нього. Це те, що Інститут дослідження війни і Deep State кажуть. Як ви схарактеризуєте нинішню ситуацію в найгарячіших точках?
Так, дійсно, росіяни намагаються показати свої успіхи, тобто не секрет, що зараз проходить велика міжнародна подія, саміт БРІКС. Не секрет, що росіяни усіляко будуть тиснути аж включно до проведення виборів у Сполучених Штатах, тобто вони намагатимуться скористатися ось цим режимом турбулентності. Зараз по всіх західних медіа розганяються такі матеріали, і це ми вже бачимо як мінімум вже півтора місяці триває така інформаційна обробка і західного політикуму, і нашого суспільства через якраз західні медіа про те, що, мовляв, Росія дуже велика, вона має нескінченну кількість резервів, вона може тиснути неймовірно довго, і фактично воно всі ці меседжі зводяться до одного, що Росія тут влаштує вже влаштовує криваву м'ясорубку, яка ніколи не закінчиться, а отже потрібно якось замиритися з Росією і якось спробувати домовитися на будь-яких умовах, які росіяни скажуть. І ось для того, щоб підтримати ось цей інформаційний наратив, сьогодні росіяни просто спалюють, буквально спалюють свої резерви, тобто понад 350 ліквідованих, виведених з ладу, тобто знищених і поранених бійців, це лише в районі Селидового. Тобто розуміємо, що це за минулу добу.
Угу.
Ми розуміємо, що це просто неймовірні втрати і абсолютно невиправдані втрати. Тобто це є використання людей як гарматного пострілу, от за принципом відправив в бік ворога і забув. Є там прогинання, якесь продавлювання оборони знову, знову, знову. Тобто що 20 хвилин, що півгодини в районі Селидового відправляються все нові й нові групи з тим, щоб просто взяти, як кажуть росіяни, ізмором, тобто нашу оборону. І це, звичайно ж, і психологічно тяжко займатися ліквідацією оцих окупантів, які просто лізуть як таргани. Ну і в плані, звичайно ж, снарядів, в плані використання зброї, тобто ось цих дронів, їх не вистачає, мінометних пострілів, інших видів озброєння ми змушені використовувати в рази більше, ну тому що об'єктивно в рази більше мішеней.
Угу.
Звичайно ж, і втрати ворога вони є неспівмірними. І ну, бачимо за минулі і 1400, 1700, за цей час понад 1200, але весь час це більше тисячі.
Угу.
І тому для підтримання от саме такого високого темпу, звичайно, жодної армії в світі не вистачило би людей, кадрів. Тому, звісно ж, росіяни намагаються вдатися до залучення от цих підрозділів
Угу. Пане Сергію, а скажіть, не тільки кадри, але ще й зброя.
Північної Кореї.
Власне, от про район Селидового пишуть, йдеться у звіті Генштабу, що фіксується суттєве збільшення кількості обстрілів артилерійських і що наразі за добу останню зафіксовано 559, це набагато перевищує весняні показники, тоді близько 200 обстрілів на день було, тобто фактично втричі. Гаразд, Північна Корея допомагає снарядами, але їх і так уже половина із тих, що в цього року росіяни використали, бо вони були північнокорейські. Це ж не бездонний колодязь якийсь, вочевидь, так само є ліміти. Скажіть, будь ласка, от це зростання тиску дуже серйозне, 559 обстрілів, це дуже висока цифра. Як довго росіяни можуть це робити? Я впевнений, що нескінченно не можуть, і колись має настати от це падіння. Коли воно настане? Це правда приціл, от треба всі сили покласти до 5 листопада чи там до 20-го, до 1 грудня? Наскільки може вистачити такого темпу?
Ну, поки що важко говорити і важко дати оцінку, тобто спрогнозувати саме, от коли ж видихнеться цей наступальний темп, тому що росіяни залучають третю сторону. Тобто ось озброєння Північної Кореї – це вже те, що вони використовують, і те, що ну, нам важко порахувати, аж доки ми не отримаємо все ж таки даних від, в першу чергу, західних розвідок.
Угу.
І розуміємо, що на складах Північної Кореї є досить багато зброї, тому що тут не потрібно великої інженерної думки. Це зброя там 60-х років, і взагалі ці і постріли, і снаряди до артилерії. Тобто вони ж, це ж досить примітивний вид озброєння, який є масовим в Північній Кореї. А от якраз, ну, тобто ті ешелони, які вони регулярно йдуть протягом всього року, тобто від кінця 23-го року ми бачимо просто регулярне постачання зброї з Північної Кореї. І тут уявіть собі, ми виснажили всі радянські запаси, російські запаси за час цієї війни, і тому росіяни навіть не можуть воювати без оцих корейських запасів.
Угу.
Тобто вони не можуть підтримувати такий наступальний темп. Але однозначно, що от темпи нашого ураження, тобто і залежить, тобто коли закінчиться їхня зброя, залежить від темпів нашого ураження. Якщо у нас буде достатня кількість засобів озброєння, резервів, тобто якщо наші темпи ураження в обороні ворога будуть принаймні такими ж, а по можливості вищими, то росіяни не зможуть банально через велике плече логістики закривати потреби фронту.
Угу. Угу.
І все ж таки, незважаючи на те, що в них і будуть люди, і буде ще зброя, але темпи будуть спадати. І вони будуть спадати однозначно вже в листопаді. Але це, знову ж таки, за умов того, що і ми матимемо чим вражати ворога і його склади.
Угу.
От тому для нас так важливо мати і в тому числі далекобійну зброю для того, щоб перебивати їхню логістику, щоб менше доходило до фронту.
Угу.
І це відчує, звичайно ж, фронт, і ми бачимо, що саме Покровський напрямок, тобто до якого входить і Селидово, то так, дійсно, саме тут сконцентрована вся фактично міць російської армії і виходить вже і Північної Кореї. І бачимо, що по темпам наступу, застосування зброї, в тому числі по артилерії, саме тут росіяни намагаються за всяку ціну. Просто вони не рахують ні людей, ні зброю, намагаються просунутись, тому що їм потрібне не Селидове, їм потрібні наші головні рубежі, тобто по лінії Покровськ-Мирноград.
Угу.
А от Селидово в них на шляху.
Угу.
Друге, це, звичайно ж, Курахове, їм потрібно укріпити фланги. Вони розуміють, що з півдня вони досі не закріпилися, тобто там стоїть і Курахове, і Курахівка, і і далі на схід. Тобто там тримають, що, до речі, стало подивом для росіян, чому, як можемо ми так довго триматися на цій ділянці фронту, але там не дають росіянам просунутися. І третє, те, що вони намагаються розсмикати нашу оборону, це є Куп'янський напрямок. Тобто от там просунутись до Осколу, вийти за Оскіл, навести понтонні переправи, вийти десь атакувати Куп'янськ і, головне, Куп'янськ-Вузловий. Оце є мета росіян, тому що вони хочуть розсмикати наші резерви, щоб
Угу.
фактично десь в якійсь ділянці фронт провалився. Але наразі цього їм не вдається, попри те, що є просування і буде ще зберігатися, на жаль, просування. Але наразі наші сили оборони виконують головну функцію, тобто уражають ворога в такій кількості, що, ну, як я сказав, що вже в листопаді відчується зменшення тиску по фронту.
Угу. Дякую за це роз'яснення, пане Сергію. І, власне, а чим можна вражати, може вражати Україна ці цілі, далекі або близькі? Про це теж той же Ллойд Остін говорив трішки. Ну, власне, він, будучи в Україні, озвучив пакет на 400 мільйонів, пакет допомоги черговий збройної від Сполучених Штатів Америки. Але там йшлося про хаймарси, припустимо, і про ракети до них. А от окремий акцент зробив він уже будучи в Римі і сказав, що Сполучені Штати Америки не надають дозволу на удари своєю зброєю вглиб Російської Федерації, і назвав причини, бо та, тобто Російська Федерація, уже перемістила бойові літаки на понад 300 кілометрів від лінії фронту. Таке пояснення дав міністр оборони США Ллойд Остін. Ще одна причина, за його словами, та, що Україна має можливості вражати об'єкти в російському тилу і без американських ракет. Погрози російської влади відреагувати на можливий дозвіл бити далекобійною зброєю по території РФ Остін серед причин відмови не називав. Офіційний Київ наполягає на тому, щоб західні союзники дозволили Україні завдавати ударів по російських тилах західною зброєю. Цікавий аспект, ну, мені здається. Чому це виглядає так? На ваш погляд, це більше туман війни, це просто хитра тактика якась, це суто зав'язка на вибори, чи дійсно певна затягувальна, зволікальна позиція все ще триває? Ми бачимо, що і президент уже багато місяців наголошує на тому, що своєчасно має надходити допомога, не тільки в обсягах, які ми просили, але ще й своєчасно. І от цієї своєчасності, зокрема в далекобійних ударах, ми не спостерігаємо.
Так, ви абсолютно праві, і це є якась абсолютно нікчемна аргументація. Дуже прикро це чути від людини, ну, дійсно фахівця, від секретаря оборони Остіна. І те, що каже, ми не дамо вам ракети, бо вам нічого знищувати цими ракетами. Ну то добре, то просто тоді дайте ці ракети, а ми вже покажемо, є щось знищувати чи ні. Якщо зовсім немає як використовувати ракети, вони просто у нас будуть зберігатися як засіб стримування на майбутнє. В чому є проблема? І дайте дозвіл нам уражати, нам вже потрібно не просто на 300, нам треба на 500 кілометрів глибину території. І там знаходиться безліч об'єктів військової інфраструктури. Тобто ось.
Пане Сергій, а можна от один аспект так спробувати повернути? У нас немає дозволу на використання цих далекобійних ракет, зокрема атакамсів по російській території, але немає заборони по українській території, нині не підконтрольній. Скажіть, будь ласка, от певний час ми не чуємо резонансних, принаймні, якихось речей. Були влучання в Донецьку-Луганську, були влучання по цілях військових на території Кримського півострову. Але от в останні тижні, припустимо, тиск російський високий, а резонансних повідомлень про влучання, зокрема, от таким далекобоєм по тимчасово окупованих територіях українських немає. То, можливо, насправді не до кінця артикульована проблема в тому, що у нас не тільки дозволу на далекобій немає, але й фактично цих ракет уже немає.
Ну, ми традиційно не коментуємо резерви нашої армії, тобто, звичайно, що це є таємниця, але не секрет, що взагалі, зокрема, ракетного озброєння, ми маємо в рази менше, ніж росіяни. Не секрет, що ми змушені економити і дуже ретельно планувати кожен пуск цих ракет, тобто ми не можемо дозволити використання десятків ракет, ми завдаємо всього-навсього кількома ракетами ударів, причому це є комбіновані атаки з використанням і дронів, з використанням і ракет і реактивних снарядів нашого виробництва.
Угу. Угу. Пане Сергію, а можна тоді один такий аргумент? Можливо, от я не знаю, ви як спеціаліст краще це розумієте, можливо, військова логістика росіян от на тимчасово окупованих територіях, тобто в частині Донецької області, в частині Запорізької області, вона так розосереджена, що ракетою за $1 мільйон, ну, нічого вражати, бо знищена ціль буде дешевшою, так би мовити, і тому треба якісь інші засоби тут вишуковувати.
Ви абсолютно праві. Під кожну конкретну ціль підбирається свій засіб ураження. І так як ми розуміємо вже щоночі, що не можна ракетою з Петріота знищувати шахед, хоча він і, здавалося б, не робить великої біди, і ця ціна є також неспівмірною. От так само і уражати кожен об'єкт не можна далекобійною там крилатою, наприклад, ракетою і так далі. Але питання в тому, що завжди в час війни от великі наступальні операції потребують значної логістики, швидкого накопичення засобів. І я ж кажу не лише про зброю, я кажу також і про паливо, і про техніку, і про командні пункти, які знаходяться десь приблизно в місцях поближче до фронту, тому що от такий темп війни і такі масштаби цієї війни, вони потребують дуже великого забезпечення і великої координації великої кількості офіцерів вищого рівня.
Угу.
І все це не може знаходитися там десь за 600 кілометрів. І тому, звичайно ж, що такі об'єкти, вони насправді є. Україна знає про ці об'єкти, але питання, звичайно, в наявності резервів і в наявності достатньої кількості засобів ураження. Тобто зараз ми поставлені в такі умови, що ми змушені обирати для себе більш пріоритетні цілі і лише їх уражати, а не робити ураження автоматичним. Тобто розуміємо, що ураження будь-якого командного пункту, навіть там крилатою ракетою чи тим же балістичним атакамсом, це є завжди пріоритетна ціль.
Угу.
Ураження засобів протиповітряної оборони – це також є цілком адекватна ціль. Але те, що приймається рішення, який із об'єктів ураження, який ще не принесе нам аж такої користі, його можна залишити.
Угу.
І, умовно кажучи, розвідка працює для того, щоб їх відслідкувати, для того, щоб їх вести. А от засобів для того, щоб нам масово здійснити ураження всього, чого є по лінії фронту і за лінією фронту на окупованих територіях, на жаль, у нас на сьогодні критично недостатньо.
Угу. Дякую, пане Сергію, за розмову. Будемо всі працювати для того, аби цих засобів було більше, в тому числі і збирати гроші от на донат за QR, який ви зараз бачите, шановні. Прощаємося із нашим співрозмовником, тому наголошую, що останні секунди, коли ви можете відсканувати і допомогти військовим, які боронять українські рубежі в районі Часового Яру, не пускаючи далі окупанта.
Дякую вам.
Це дуже важливо допомагати. Сергій Кузан на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Рухаємося до наступних тем.